Волинського апеляційного суду. Захисники Пльонка, Поповський, Кривцов, представник потерпілого Дорош, також на відеоконференц-зв'язку з приміщення Волинського апеляційного суду перебуває свідок Олексій. Технічна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ІСІКС відеоконференц-зв'язок. Також повідомляю про те, що здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, у нас до зали суду черговий раз, мабуть, вже сьомий з'явився свідок Олексій. Сьомий раз з'явився свідок Олексій, але у нас немає пана Бондаренка. Через секретаря суду засідання було запропоновано пану Бондаренку вийти на ВКЗ для того, щоб завершити хоча б допит пана Олексія, але, я так розумію, позитивної відповіді немає. Пан Пльотка, що скажете, Павло Юрійович? З приводу вашого клієнта.
Хворіє?
З приводу вашого клієнта, буде він на ВКЗ? Щоб...
Хворіє?
А? Хворіє.
Ні.
Не буде. Якісь є орієнтовні строки його? Ви...
Мені в телефонному режимі було сказано, що в нього продовжено до середи.
Ну, він же амбулаторно лікується.
Продовжено до середи. Перебування на лікуванні.
Так, а чому він не може прибути до залу суду?
Погано себе почуває.
Ну, на роботу може не ходити, а до суду чого не ходить?
Погано себе почуває.
Ну, відповідно до статті 138 Кримінального процесуального кодексу України, поважна причина явки судового засідання є стаціонарне лікування або вагітність. Друге виключається у нього, тому
Мені здається, що немає слова стаціонарного в статті 138.
є.
Я відкрию кодекс. Мені здається, що немає.
Давайте перевіримо разом.
Я не лікар і не можу ставити діагнози, але якщо людина каже, що він за станом здоров'я не може приймати участь в судовому засіданні.
Тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням.
І в зв'язку з лікуванням, да. Ну, стаціонарно ж там немає.
Ну, він зараз перебуває в закладі охорони здоров'я чи ні?
Я вже не особисто лікуючий лікар. Якщо у суда є підозри, що Бондаренко не перебуває, суд же ж може звернутися до лікарні і витребувати відповідну інформацію.
Ні, просто
Станом на Станом на той день, коли я з ним спілкувався, а це було вчора, він сказав, що лікування йому продовжено до середи. Він зранку прибуває до закладу і проходить там процедури. Скільки це процедури, то лікар його, крапельницю, щось йому там якісь уколи ставлять, я ж не знаю. Електрофорез якийсь робить. Я не лікар, я не можу повідомити.
Шановний адвокат, ну він на днівному у вас стаціонарі знаходиться? Ну,
Ну, а зараз день?
Якщо він лікується, він зранку до обіда взагалі проходять вони на днівному стаціонарі всі процедури.
Чому ви так вважаєте?
Ну, я не вважаю, тому що я так знаю.
Чому цього лікаря лікується пан Бондаренко?
Що до обіда, цього лікаря лікував, це вже ви переговорите з нами. Дивіться, він вже міг вийти на ВПЗ, у нього є в лікарні така можливість. Навіть з крапельниці, просто показати, що він не може. Чого він не вийшов, просто довести те, що він дійсно не може.
На моє переконання, що це його право.
Ну, розумієте,
І він їм може сказати, якщо він хворіє, то його право, якщо він мені каже, що він себе погано почуває. Що мені його переконувати, що він через має все одно приймати участь?
зрозуміло.
Це іноді це виглядає.
Ну, я сподіваюся, що не на кожне засідання буде хворіти.
Так. Добре. Суд направить запит до свого закладу охорони здоров'я з приводу того, чи є, щоб з'ясувати, чи є хвороба, на яку страждає обвинувачений, тяжкою, і чи були якісь застереження в зв'язку з лікуванням у обвинуваченого для явки до суду. І потім вже прийме з цього приводу остаточне рішення. Я звертаю увагу учасників кримінального провадження, вкотре, що знову у нас з'явився свідок Олексій. Нагадую, що він вже був допитаний всіми учасниками кримінального провадження, і його викликало за клопотанням захисника обвинувачення Савича, адвоката Дубцова, для того, щоб він зміг реалізувати своє право на перехресний допит. Суд пам'ятає позицію учасників кримінального провадження з боку обвинувачених і захисників, і, зокрема, захисника Дубцова щодо неможливості допиту, продовження допиту свідка Савича, фу, свідка, перепрошую, зазначена свідка у відсутність пана Бондаренка. Колегія суддів вважає, що Все ж таки за вище окреслених обставин пан Дубцов може поставити своє запитання свідку, який з'явився до залу суду, але не може його цього захисника понудити це зробити. Тому ваша позиція з цього приводу.
Шановний суд, ну, моя позиція незмінна також, ну, я все ж таки більше вважаю, що слід керуватися вимогами Кримінального процесуального кодексу України, який чітко встановлює, що ми не можемо проводити засідання без обвинуваченого, навіть при всій повазі, що свідок дійсно з'являється вже там п'ятий, шостий раз, я розумію, це дійсно дуже важливо. І дякуємо за це.
Сьомий раз, сьомий раз, сьомий раз.
А? Сьомий раз також. Ну, однак, ну, дійсно є обставини, і все ж таки я вважаю, що в даному випадку слід керуватися Кримінальним процесуальним кодексом України і все ж таки знову відкласти судове засідання. Моя позиція незмінна, дякую.
Зрозуміло. Ну, тобто наслідки ви розумієте, що у нас зараз триває військова війна, у нас зараз люди, на жаль, гинуть, виїжджають за межі України. І в майбутньому суд буде констатувати, що вам двічі було забезпечено можливість задати запитання свідку, сформулювати принаймні до свідка. Якщо трапиться так, що свідок з об'єктивних причин не з'явиться до залу суду, не зможе з'явитися до залу суду, будемо констатувати, що вам фактично таке право було забезпечено на перехресний допит. Суд не може вас заставити задавати запитання свідку. Суд розуміє вашу правову позицію, але ми маємо пам'ятати, що Кримінальний процесуальний кодекс і закон є гнучким. У нас є положення статті 225 Кримінального процесуального кодексу України, яка дозволяє допитувати свідка в невідкладних випадках. Це, звісно, не той випадок, про який каже закон, але все ж таки <clears throat> маємо зважувати на те, в які часи ми відправляємо правосуддя, і те, що зараз у нас немає повітряної тривоги, це дуже добре, але <clears throat> потрібно зважувати, що війна продовжується. Сьогоднішня ніч про це показала. Я думаю, що ніхто не залишився осторонь сьогоднішнього обстрілу в Києві і в інших містах. Добре, думка учасників судового розгляду щодо подальшого. А ще у нас був на сьогодні привіт одного свідка сторони захисту. Щось ми отримали якусь відповідь? М?
Ваша честь, на офіційну електронну адресу суду не надходило відповіді, але в телефонному режимі детектив повідомив, що зв'язувався з свідком і вона перебуває за кордоном до 20 червня, тому через таку обставину вона не може з'явитися в судове засідання.
Так, сторона захисту, почули результати приводу? Павло Юрійович, ти, мабуть, ви були ініціатором, так?
Так.
З цього приводу якісь будуть у вас ще клопотання, прохання?
Ми підготуємо, попросимо тоді секретаря на наступну, коли буде визначена наступна дата, щоб вони ще раз, ну, з огляду на ту інформацію, яка була тільки що повідомлена, якщо це відповідає дійсності, тому що я ж не знаю, чи перебуває.
Відповідає дійсності. Виходимо з того, немає протилежень.
Ну, виходимо з того, що відповідає дійсності, значить, з огляду на те, що до 20 числа цей свідок не може з'явитися, тоді будемо просити суд призначити після 20-го і направити знову ж таки повістку за адресою робочого місця, для того, щоб свідок все ж таки могла прибути і надати показання, з огляду на те, що судом було задоволено таке клопотання. Якщо ж, ну, знову ж таки, вона цю повістку отримує і не прийде, ну, значить, це вже буде,
Ну, тоді буде щось інше.
да, будемо вживати, просити суд вжити заходів з цього приводу.
Зрозуміло, зрозуміло. Думка учасника судового розгляду щодо проведення подальшого судового засідання і допиту свідка Олексія. Прокурор.
Шановний суд, сьогодні судове засідання не зможе відбутися у зв'язку з відсутністю обвинуваченого. Питання про поважність його неявки пропонував би вирішити в наступному засіданні, в тому числі за наслідками розгляду відповіді лікувальної установи на лист суду, про який ви вже зазначили. Стосовно допиту свідка Олексія, я, безумовно, не можу суперечити суду в його позиції, що він не може примусити адвоката задавати питання, але враховуючи ситуацію, яка взагалі постала із допитом свідка, і те, що фактично суд його спеціально викликав лише для того, щоб шановний захисник Дубцов міг задати питання, я особисто не бачаю перешкод для того, щоб ми могли провести цей допит сьогодні в судовому засіданні. Слава Богу, шановний захисник Дубцов є, свідок є, в принципі, їм більше нікого з інших учасників і не потрібно для того, щоб цю процесуальну дію завершити. Тому з огляду на такі обставини, принаймні з метою забезпечення розумних строків подальшого судового провадження, в тому випадку, якщо шановний захисник Дубцов дійсно знаходить для себе неможливо допитувати цього свідка в сьогоднішній ситуації, то я просив би в подальші судові засідання виклик цього свідка не здійснювати, оскільки станом на 10 червня суд забезпечив стороні захисту всі необхідні умови, про які вони просили, щоб цей свідок був допитаний в судовому засіданні. Все.
Представник потерпілого щось бажає?
Шановний суд, підтримує позицію прокурора.
Інші учасники процесу.
Адвокат Поповська, шановний суд, <clears throat> на жаль, ми зараз переходимо в якусь незрозумілу стадію тлумачення всього кримінального процесуального закону і порядку, і Конституції, яка передбачає саме те, що державні органи, установи і державні службовці, і особи, які виконують функції, вони повинні діяти у визначеній процедурою спосіб. І оце все на все це ми закриваємо очі. Мені дуже ну, якби дивно і прикро, бо ми закриваємо очі з однієї сторони, якщо це зручно стороні обвинувачення і суду.
Пані Володимирівна, я хотів,
Бо ми закриваємо очі на цю норму.
почекайте, ну почекайте. Ви вже коментуєте
Так.
рішення, яке ви вважаєте, суд прийме.
Ні-ні.
Зараз, будь ласка, ну, з приводу того, скажіть, будь ласка, щоб ми витрачали час і от, не використовували суд як трибуну.
Оце,
Ви за те, щоб допитали, щоб продовжили, вірніше, розгляд справи, чи проти цього?
Ваша честь, я вважаю розгляд справи без участі обвинуваченого неможливо.
Неможливо, дякую. Пан Дубцов, ви і коли так,
Подождіть, одну хвилинку, я ще свою позицію не договорила і хочу обґрунтувати суду.
колеги суддів теж погоджуються з вами, ми будемо відкладати розгляд справи.
Ні, я не за це. Я за те, що
І буде відкладати розгляд справи без допиту Олексія.
і не
Пан Дубцов, ваша позиція з цього приводу.
той суд мені не дає права сказати
Ваша честь, моя позиція аналогічна
Так, да, присідайте.
Так, я зрозуміла.
попередньо, так, на мою думку, ми не можемо продовжити розгляд справи та допитувати Олексія.
Дякую, дякую. Суд теж погоджується з цією думкою.
Дякую.
Якісь інші є питання, які ми можемо вирішити технічного плану? Будь ласка.
Погодити дату наступного судового засідання.
Так, ми погодимо дати на... У мене щось не запитано.
Ну нет, я ж тебе давала.
Да.
А я ж без блокнота пошла.
Блокноти, да? Та щось я записав.
По 14 липня я відпустку. Зразу кажу, я б оцю відпустку відклала із-за цих засідань, а тепер вже не відкладу.
Я ж тебе говорила, что надо записать.
Та я щось не туди. Добре.
14.
Ну, суд повідомить, у нас більше немає дати. А, перепрошую. Ігор Михайлович, Львівський апеляційний суд. Ігор Михайлович, пан Олексій. Пан Олексій, ви мене чуєте? Це до вас головуючий звертається. Я перепрошую, але, на жаль, захисник Дубцов, який прохав про ваш допит, він Не знаходить можливим задавати вам запитання без участі обвинуваченого Бондаренка, який не прибув до залу суду, посилаючись на те, що він захворів і не може приймати участь в судовому засіданні. Тому сьогодні ми знову вас не зможемо допитати. На наступне судове засідання ми вас викличемо обов'язково. А сьогодні я маю вибачитись перед вами, що ви сьогодні прийшли, ну, фактично даремно. Хоча не даремно, але, ну, сьогодні допит не відбудеться. Тому ми вас більше не можемо затримувати. Бережіть себе, до побачення. Так. Найближчим часом секретар засідання. Давайте, у нас є сьогодні час, оголошується перерва на 20 хвилин. Ми зараз погодимо з колегією.
Ну, тут уже
Конфліктний
У тебя же есть там ті, що я дала?
десь записано. Перерва, зараз ми вирішимо з наступними датами засідання, але, будь ласка, ви кажете, коли у вас там відпустка?
З 1 липня до 14,
Хто ще бажає про щось повідомити?
Ну, я як в березні запланував, так і запланую з 19 червня по 30 червня також. Так.
19, 30.
30. Ну, я про це навіть зазначав там, коли.
Липня, липня.
Да.
Ну, нагадайте, ну, я ж не проти.
Так.
Так може ми вам просто напишемо дати. Ми просто погодили.
Я якщо в кінці серпня піду кудись, то це ну, серпня, да.
В кінці серпня. Представник потерпілого,
Це буде в кращому випадку не
Тобто з 14 липня всі на місці, да?
ні, прокурор.
Я маю бути на місці.
А ви у нас як вільний глядач, так?
З 15.
Слухач. Добре. Ну, тоді чекаємо 10-15 хвилин, зараз ми щось вирішимо.